Увага! Інформація про активний обстріл України, Києва, всіх областей в Україні. Для чого це робиться, коли це закінчиться, скільки буде прям такий масований обстріл продовжуватися і що нам взагалі в цій всій ситуації робити. Отже, поїхали, друзі. Зараз Росія тим, що вона активно обстрілює Україну, вона показує, що у неї нічого, блін, більше немає. Як ще раз підтвердити, що вона країна-агресор, країна-терорист. Вдумайтесь в ці слова. Це не, не заїжджена оця Раша за терористи. Тут реально вдумайте, це країна-терорист, яка не може нічого зробити з Україною, крім того, що молотить а, просто ракетами, ракетами, ракетами і так далі. Бо навіть не може нічого придумати такого, як наші війська придумають. Мало і все. І от вони використовують терористичні методи для того, щоб цього добитись. По-друге, можете чуть-чуть видохнути. Через те, що ця вся ситуація з Іраном і з Ізраїлем, зараз весь повітряний простір там в Ірані перекритий. І вони не можуть вже відправляти в такій кількості, як раніше, оці дрони, ракети і так далі. Я розумію, що Росія майже все там поставила на військові рейки, але вони не в стані зараз будуть так швидко зробити таку кількість снарядів, щоб бомбити отак далі. Тобто П П О України далі буде з цим всім справлятися. Да, обстріли будуть і так далі, але П П О наше, яке постійно під'їжджає. Зараз допомога з Європи, про це мало говорять. Допомоги з Європи стає більше. Я вже казав, ось я тільки був Європарламент. Я співчуваю всім постраждалим, я знаю, що це жесть. Але ви маєте зрозуміти, ось дивіться, ключове. Росія терорист, вона обстрілює того, що їй нема що зробити. Вона, вона офіційно признає свою слабкість. У нас ніхіра більше немає, як оце ракетами бомбить, яким а, методики, це я не знаю скільки лет. І ми, ми хочемо вас прожати на те, що нам треба, щоб що? Щоб що, друзі, що вони прийдуть, оці всі ждуни мира, що ви ждете мира. Ви думаєте, Росія прийде, така клас. А, українці, давай, давай, чайка вместе п'ятдесят грам, ми зараз подружимося, помиримося. Прийдуть сюди русские, знаєте, що будуть вам казати? Будуть казати: ты малорос, что навоевались вообще, вы окраина России, вас, мы вообще вас помиловали, мы вас бы и за три дня могли взять, но не хоть понял, вот таке буде. І як вам з цим буде жити вообще? А прийде момент, і вони а, ну, надумають, а давайте ми з Європою на війну підемо. І оці всі, не українці, а українці в першу лінію туди, а, на м'ясо всіх відправимо. А не захочеш, на місці розстріляти, або на Колиму на ссылки на чорні роботи відправити. Отак буде. І отака ситуація, дуже важка шахматна партія. Я вам скажу, що Україна зараз зробила декілька таких ходів, що просто, ну, Росія в тупике. Світ, не унивайте духом, все неплохо. Я ж кажу, зараз через цю ситуацію в Ірані і Ізраїлі дуже, дуже зменшаться всі поставки зброї, які йшли в Росію. Дуже. А Росія ще не на тих рейках і не та... У них там із їх дронів десяти, які вони делають, два долітають туди, де надо. Це ж Росія, і так сойдет, понял? Так що, тримайтесь, все бодрячком, слава всім українцям, які досі тримаються. На зв'язку, друзі, всім па-па.